Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про те, що в полон взяли шість пілотів на аеродромі Суджа, які не встигли покинути місто. Крім того, в Суджі загинув племінник Герасимова та один із позашлюбних синів Шойгу, який був офіцером в Росгвардії. Ситуація критична, з аеродромів наші пілоти вже винесли все, що можна. У той же час з'явилася інформація, що З С У захопили біля Суджі склади з боєприпасами, які призначалися для наступу росіян на Сумську область, а також двадцять ракет «Кинжал» до МіГ тридцять один К, який перед цим захопили наші пілоти. В той же час по колоні в Курську могли працювати уже наші міги, споряджені кинжалами. Так хлопці тренувались. Президенту Патрушеву доповіли, у нього істерика, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За даними телеграм-каналів, точна цифра загиблих сто сімдесят чоловік, ще вісімдесят сім поранених у важкому стані. Не без цікавості спостерігаю за тим, як росіян корчить від того, що вони не розуміють, як подавати інформацію про те, що відбувається в Курській області, пише ізраїльський офіцер Ігор Левін. Далі мовою оригіналу. Понад два роки вони приписують усі успіхи українців або собі, що це вони самі собі збивають літаки, чи самі вирішують звідкись відступити, або на випадкові збіги обставин на кшталт уламків успішно збитого безпілотника, від якого, щоправда, згоріла половина Ен Пе Зе. Але ж збитого, кораблі самі тонуть, літаки самі падають, усе саме вертиться, крутиться, С В О йде за планом тощо. Головне не показати суб'єктності українців і максимально принизити Київ, що логічно, адже в лапках терористичний режим нацистських комарів-наркоманів не може топити крейсери, збивати бомбовози, знищувати нафту і таке інше. А от події в Курській області вже ніяк не спишеш ні на бандформування, ні на випадковий збіг обставин, ні на жест доброї волі. Упевнений, що уповільнена реакція Кремля на те, що відбувається, пов'язана з тим, що немає розуміння, як реагувати, вторгнення чи ні, О Д К Б чи ні, Радбез ООН чи ні, законність кордонів чи ні, війна з Україною чи ні, і ще багато запитань. Російські війська в тому самому кривавому є охоронюваному заповіднику війни, який Москва створила на території України, десь можуть бути убогі, десь неефективні, десь навпаки продемонструвати результат, але завжди є головне – шаблонність. Росія звикла діяти шаблонно, і це тепличний для неї стан. Те, що відбувається зараз, найбільше підходить під наше ізраїльське визначення – мехуц лекувса, або якщо перекладати не буквально, а передаючи сенс, розрив шаблону. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.